Знаєте, душних людей. Розумників. Це ось звернення, напевно, до розумників. В нас в кожного з вас є люди в оточенні, які там попроходили якесь навчання, чи ось просто займаються якоюсь діяльністю, в них є якась там професійність, свої навички, і вони використовують такі словосполучення чи складні пояснення того, що вони роблять, чи в чому їх цінність, що ти сидиш і думаєш, що? Типу, в тебе може пройти ця межа, знаєш, від того, що ти думаєш, який я лох, Боже, тому що він крутий, до того, що я взагалі не розумію, чим він займається. І проблема та в тому, що ось ці розумники не можуть собі знаходити клієнтів в інтернеті, да навіть в цілому, по життю, тому що вони не можуть нормальною мовою, простою, людською пояснити, що вони роблять і чим вони займаються. І моя порада, і те, що я ось пропрацьовую з кожним експертом, якому ми будуємо особистий бренд, це ось знайти просту формулу пояснення своїх думок. Клієнти повинні тебе зрозуміти дуже легко, зрозуміти, із чим ти можеш допомогти. І тоді в тебе щось будуть купувати. Коли ти душна Галя, яка просто виходить і починає навалювати, щоб здаватися просто дуже ось таким кмітливим, розумним, професійним, ніхто до тебе не хоче. Тільки, напевно, такі душні і будуть до тебе приходити, але їх дуже-дуже мало.